Доброго дня усім! Сьогодні вам хочу показати, хлопці і дівчата, маленький такий скраб для наших дорогоцінних рук. Ви в мене зараз бачите на столі, це є соняшникова олія, хто має оливкову ще краще, і сіль, дрібненька сіль. Зараз ми з вами приготуємо маленький скраб. Значить так, хлопці і дівчата, беремо сіль, ложечка солі кухонної на тарілочку і трішки олії, яка є. Ми на кухні. Даємо трішки олії. Ось так. Розмішуємо сіль з олією. Ось так. Це наш скраб для рук. Ідемо до умивальника. Поки ми маємо вільну хвилинку, беремо наш скрабчик і ось так руками і на ручки. Ось так, дивіться. Собі на кухні вільна хвилинка. Поки чекаю щось, чи маю щось там, готую собі. Я собі вільну хвилинку зробила скрабчик. Сіль і олія. Беріть на руки і біля умивальника масуйте руки. Де ви чуєте, де вам краще масується, де вам хочеться масувати, масуйте, тому що вас, наші органи пов'язані з руками. І видно, якийсь орган просить просто вашої, вашої допомоги, вашого догляду. Ось. І ви побачите, які у вас будуть гарні руки. Шкіра буде чудова. Ось такий масажик. Легенький, ви побачите, як це приємно. Дві-три хвилинки, хвилинку часу. Час від часу такі процедури ви своїх рук не впізнаєте. Вони у вас будуть просто чарівні. А вони в нас такі дорогоцінні дівчата. Що ж ми без рук, господині? І хлопці так само. Хто дбає про свою красу, хоче бути гарним. Дуже гарна порада. Легенька, практична. І руки будуть наші чарівні. Тепер ми гарно помасували, помасуйте собі свої суставчики. Ось так. Ви побачите, як сі-, олія зі сіллю, вона просто масує безподобно. Руки червоніють, значить, прибула кров. Це вже дуже гарний показник.
Ось. І тепер включаємо тепленьку водичку і змиваємо руки. Все. Ви побачите, яка у вас шкіра гладенька, ніжна, як просто в новонароджених. Беремо рушничок, витираємо ручки. Якщо потрібно крему, беріть крем. Якщо не потрібно, якщо ви відчуваєте, можна і без крему. Ось так. Зробіть маленьку гімнастику, помніть, постукайте, погладьте. Ось і все. Дякую. Гарного дня!